Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Завдяки нещодавному ремонту доріг, що відбувся у мікрорайоні Рясне, шлях до 38-ї школи тепер є зручнішим для пересування. І це все за сприянням народного контролю.
Дорога на вулиці Бузиновій ще навесні радше нагадувала суцільну вибоїну.
Дорога тут взагалі ніяка. Дитина ще досить не є там дорослою, під ноги не дивиться, шпортається.
Тут непроходима дорога. Зараз, коли починається сезон дощів, тут просто нереально ходити. Діти ходять узбіччями отут по траві, діти падали просто в те болото, тому що послизнулися.
Мешканці неодноразово звертались до чиновників, та лише після втручання народного контролю справа зрушила з місця.
Я написала депутатське звернення, воно було підтримано виконавчою владою міста і включена ця дорога до ремонту на 2016 рік. І, власне, ремонтні роботи завершені.
І нарешті, дякуючи народному контролю і нашим депутатам, ну і, звичайно, простим мешканцям, що відремонтували дорогу, і діти не будуть по болоті нарешті ходити.
Та добра дорога, файно, що зробили. Рівненька, навіть не чути, як коляска як проїжджає.
Тепер нарешті, врешті ми дочекалися тої радості, що зробили нам дорогу. І дуже вдячні народному контролю, що він посприяв цій роботі, провели роботу і там біля школи, дуже гарно зробили. Я думаю, що діти будуть задоволені і вчителі, що в такому гарному стані тепер дорога.
Та на шляху до школи не лише вулиця Бузинова була перешкодою. Дорога на сусідній Порічковій, що біля навчального закладу, також була в жахливому стані. Та завдяки народному контролю і її відремонтували.
За сприянням нашого місцевого депутата Ірини Оршак була відремонтована вулиця Порічкова.
Дякую Ірині Оршак, що вона посприяла роботі дорожніх служб, які поремонтували нам дорогу.
Ми й надалі робитимемо життя львів'ян комфортнішим. Катерина Клименко, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.